Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про евакуацію населення в Польщі, яка почалася сьогодні вночі. Надходять просто сотні, а то і тисячі запитів до служби порятунку через негоду, через підтоплення. Дощі охопили практично всю Польщу і існує загроза затоплень, паводків і так далі. І зараз ми поговоримо про те, що відбувається. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте цю інформацію. Дякую кожному з вас за увагу. По-перше, через зростаючу загрозу повені було видано наказ про евакуацію сотень жителів населених пунктів, де рівень води в річках перевищив критичну позначку. І кількість цих населених пунктів вона може зростати. Якщо ви подивитесь прогноз погоди, то по території Польщі наступні декілька днів в багатьох регіонах просто безперервно ллє дощ. Міністр внутрішніх справ і адміністрації Томаш Шимоняк повідомив про важку ніч в декількох регіонах Опольщини, і після наради з Міністерством внутрішніх справ та адміністрації та Головним управлінням Національної поліції через підняття рівня води в річці Бяла Глухоляска мер міста ухвалив рішення про евакуацію мешканців кількох вулиць. Далі говориться про те, що в деяких місцях річка перевищила критичний рівень на цілих два метри. Тобто це, ну, досить серйозні паводки, як ми бачимо. І що хочу сказати, що якщо ми подивимось е, е, погоду з останніх декількох тижнів, то е, жодних дощів не було, і тут просто за один день випадає дуже їх велика кількість, і звісно, що річки з цим просто-напросто не справляються. За ситуацією в населеному пункті слідкують близько ста пожежників, в тому числі два взводи підтримки з Лодзького воєводства. Також говорить, говориться про те, що евакуюють жителів на деяких вулицях в інших селах, які прилягають до цієї території. Також сьогодні вранці Державна пожежна служба повідомила, що станом на шосту ранку рятувальники тисячу триста разів виїжджали на виклики через наслідки негоди. І найбільше викликів до пожежників надходило в Нижньосілезькому воєводстві шістсот п'ятдесят разів, в Опольському воєводстві двісті тридцять один, в Сілезькому сто сімдесят три, в Малопольському сімдесят шість і Великопольському сорок вісім. Також е, наступна інформація говориться про те, що в Нижній Сілезії вже, вже ближче там до е, обіду також почалася м, евакуація.
Говориться про те, що ситуація погіршується. Ситуація з паводками в Нижньосілезькому воєводстві Польщі різко погіршилась, особливо в гірських районах повітів Клоцько та Карконоше. І вранці підйом рівня річок змусив місцеву владу проводити термінову евакуацію мешканців в деяких населених пунктах. За інформацією енергетичної компанії «Таурон», паводки спричинили масштабні перебої з електропостачанням і без світла залишились п'ять тисяч вісімсот домогосподарств. Тобто, ну, досить багато людей. Скільки це буде тривати, ці відключення, наразі не зрозуміло. Ремонтні бригади працюють над відновленням постачання електрики, проте рівень води на річках продовжує підніматись та ускладнює роботу. І якщо ці так, такі інтенсивні дощі будуть тривати ще якийсь період часу, то ми розуміємо, що ситуація далі буде тільки загострюватись, будуть з'являтися нові е, якісь затоплення, будуть з'являтися нові небезпечні регіони, з яких також будуть евакуювати е, людей. Тож, якщо ви проживаєте е, десь, скажімо так, в цих воєводствах в Польщі, то обов'язково, ну, як мінімум, зберіть собі якісь там е, важливі речі, якісь там, я не знаю, гроші, документи, якісь цінні речі, те, що вам буде е, важливо забрати з собою у випадку, якщо також почнеться евакуація. Надіємося, що цього не буде, і надіємося, що погода зміниться на краще, але на сьогоднішній день е, прогнози погоди говорять про інше. І як буде далі, ми не знаємо. Е, важливо зберігати спокій, не піддаватись паніці і просто бути готовим до того, що е, можуть бути погіршення. Але ні в якому випадку панікувати не потрібно, бо паніка просто не допоможе. Влада також повідомляє, що на двадцяти шести річках рівень води перевищив критичну позначку, а попередження про повінь було оголошено на е, дванадцяти водомірах. Ситуація продовжує залишатись небезпечною, і метеорологи прогнозують подальше підвищення рівня води. Власне, те, про що ми й говорили. Е, також говориться, що саме в Нижньосілезькому воєводстві вже там буквально через декілька годин на, екстрен... на лінію екстреної служби надійшло чотириста сімдесят шість звернень. А нагадаю, що ще вранці, станом на шосту ранку, їх було всього-навсього сто сімдесят три. От, тому потрібно якби триматися в спокої, просто розуміти, що небезпека може бути, особливо, якщо ви знаєте, що річка знаходиться десь недалеко від вас. Тож, маємо такі ось новини. Говориться також про те, що екстрені служби працюють в посиленому режимі, надаючи допомогу всім людям, хто цього потребує. Маємо на сьогоднішній момент такі ось новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео. Також пишіть, в якому місті ви проживаєте. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за лайки, за підписки, за коментарі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.